Аліна собі купила Jeep. Ух, який мощний! Відразу почнемо з основного. Ми, коли прийшли в цей е, сервіс Rent-A-Car, одразу запитались, чи зможемо ми е, орендувати автомобіль, тому що ми з України і в нас українське водійське посвідчення. А вони сказали, що можна, тому що від моменту прильоту до Канади це діє тільки в провінції Манітоба. Є три місяці на право їзди на українському посвідченні. Тобто вони попросили в нас мобільний номер, записали нас на сімнадцяту годину. Також запитали, чи є у нас кредитні карти з кредитним лімітом, тому що їм треба там е, заставу триста доларів в разі, якби щось сталося, щоб вони могли стягнути. Тобто це є, і очікуємо зараз на сімнадцять нуль нуль вибір нашого автомобіля. Там є категорія легкові, компактні автомобілі маленькі, є категорія S U V, тобто кросовери, є категорія Trucks. Ну, дивіться далі. Ми оформили документи. Це про це розкажу пізніше. Виїжджає наш Jeep, Jeep Cherokee. Значить, що ми маємо? Ми орендували, зараз покажу вам, що. Ми орендували Jeep Cherokee, Grand Cherokee. Просто бомбезний Jeep. Ви бачите? Він, ну, враження нереальні, тому що я на такій машині не часто їздив в житті. Перші вра... О, Аліна відкриває мені багажник автоматично. До речі, я замітив цей джіп перед нами, чоловік вернув, коли ми приїжджали, приходили записуватись на годину, цей джіп приїхав. Ось. І я якось звернув дуже на нього увагу. Такий джіп класний, Cherokee. Поки що не бачили, чи дев'ятнадцяті, чи двадцяті. Ось. Це є Grand Cherokee. Чік. От буде ролик, буде кліп. Аліна собі купила джіп на один день. Ух, ух, який мощний! А ви мене підвезете?
Так, звичайно.
Але я кину свою сумочку. Ось. Коробка автомат. Блін, я привик просто легенько двері закривати. Вау!
Моє серце шукай до шлях, де зійде сонце.
Автомобіль сам завівся, прогрівається.
Ще раз вітаю вас на обзорі Jeep Grand Cherokee, дві тисячі двадцять другий рік випуску. Пробіг сім тисяч вісімсот сорок шість кілометрів. Так виглядає приборна панель. Звичайно, коробка автомат традиційно для е, Канади. Ось, ніжки, шкіряне сидіння, мультимедіа, сенсорний екран. Ось, Bluetooth. Далі ми вийдемо, подивимося автомобіль ззовні. Електропакет повний. Ось так виглядає. Ось так виглядає тачечка з надвору. Так.
Якому ми живемо?
Take the next right onto R T E eighty-five.
Так, а тепер я мушу чекати. Мені ще треба розібратися з правилами їзди тут.
Та зелена стрілочка, повертай. Не газуй так.
Не хочу. Ти трохи бачиш, спешечка, мені треба привикнути.